Спілкуватися та розвивати творчі здібності. В Запоріжжі відкрили молодіжний центр. Школярів та підлітків тут безплатно навчатимуть грі на музичних інструментах та сольному співу. Для студентів та робочої молоді будуть проводити різноманітні активності, спрямовані на опанування нових професій та саморозвитку. Окрім вже існуючих курсів та занять в центрі, вже незабаром стартує школа дизайну. Вже зараз тут працює школа волонтерства і школа СММ. Ініціативу впроваджує громадська організація People.ua за сприяння програми розвитку ООН в Україні та за фінансової підтримки Європейського Союзу.
Активності з особистісного розвитку: у нас є музичні класи, заняття з дизайну, IT. Це має бути багатофункціональний простір, де більшість буде залежати від тих, хто тут працює, від їхніх потреб, ідей, того, що їм потрібно. Основне приміщення дає можливість робити різні цікаві речі.
З тією душою, яку вклала команда, з тим натхненням та енергією, якої сьогодні ми бачимо від тієї молоді, яка знаходиться, то воно точно зможе дати найбільші плоди. Тож ті активності, які ми бачимо наразі, це лише початок. А впевнений, що у кожного куточка знайдеться своя зайнятість, знайдеться свої активності і точно буде наповнена енергією молоді і енергією майбутнього.
Молодіжний центр People.ua розташований по проспекту Маяковського, 7 та працює щодня з 10 ранку до 20 вечора. Простір включає в себе коворкінг, зали для тренінгів та семінарів, навчальні кабінети, книжковий клуб, арт-простір та музичні зали. Ознайомитися з графіком занять можна в соцмережах центру.
Нас вже додали до певних чатів, де нас запрошують на ті заходи, які тут будуть проводитись. Це будуть заходи і освітнього напрямку, і культурного напрямку, і навіть розважального. А також, оскільки я себе позиціоную як лідер вже декілька років, я пропоную таку програму в майбутньому реалізувати як розвиток лідерських навичок для тих, хто хоче себе бачити в лідерських позиціях, молодіжній активності і так далі.
Ми маємо певні заходи, які ми організовуємо для молоді, або вони організовують для всіх інших. Ми їх будемо підсвітлювати на своїх соціальних мережах. Це такі точечні штуки, але в принципі вони приходять сюди, вони збираються і без якихось організацій, графіків чи будь-що. Вони приходять і спілкуються. Вони тут проводять час, вони обмінюються, комуніціюють, і це, в принципі, дає можливість їм відчувати себе як вдома.